Значить, давайте. А, Ми сьогодні розглянемо третю главу. А, Вона називається "Програмне забезпечення с- є скрізь". А, В принципі, все нам сьогодні треба а, розібрати, а, скажімо так, три, давай, да, три таких е, елементи. Чи програмування, розібратися зі значенням комп'ютерних програм, розглянути одноплатний комп'ютер Raspberry Pi або C B C, і як можна, ну, поглянемо, як, де можна використовувати, в яких проєктах цей одноплатний комп'ютер. І побудуємо модель I O T системи Packet Tracer. Починаємо це вже е, робити, тобто проєктувати. І так, програмування. Е, Що таке код? Це в нас е, що таке програма взагалі? Програма — це набір упорядкованих інструкцій, створених для виконання певного завдання. Основний рецепт хліба можна розглядати як програму. Комп'ютерні програми можна писати різними мовами програмування. Програми, програми зараз є скрізь, всюди. На всіх комп'ютерах потрібні е, програми. Операційні системи, мікропрограмне забезпечення та програми є прикладами програм. Навіщо нам вчитись кодувати? Ну, по-перше, програмісти цінуються на ринку праці. Сьогодні програмісти можуть працювати над створенням прошивки, драйверів, пристроїв, драйверів пристроїв, мобільними додатками, веб-інтерфейсами, даними аналізом і таке інше. І програмісти можуть створювати власні інструменти. Тобто роботи дуже багато. І так, код, з програмою ми розібралися, що таке, а код — це те, з чого складається програма. Тобто код виконує роботу. Програма дозволяє людям передавати логіку комп'ютерам і складаються з логічних е, структур. If, then, цикли for та while є всього декількома логічними структурами, що часто зустрічаються в програмах. Значить, є інтерпретовані е, мови, а є е, ну, компільовані. Значить, інтерпретовані мови покладаються на іншу програму для читання, розбору та виконання коду. Мови компіляції покладаються на компілятор, що є іншою програмою, призначеною для перетворення коду, придатного для прочитання людиною. У двійковий код, придатний для виконання. Ось бачите, тут приклад компілятора. Комп'ютерні мови. Існують кілька різних комп'ютерних мов. Деякі комп'ютерні мови краще за інші при виконанні певних завдань. Значить, JavaScript, Python, Blockly, C та Java є прикладами комп'ютерних мов.
Landing Intelligence або програмування. З чого воно починається? Значить, е, зазвичай, е, якщо ми кажемо про додатки I O T, то у нас є додаток I O T, який використовує датчики для збору даних. Дані часто не корисні, поки вони не обробляються. Зібрані дані часто транспортуються та зберігаються в хмарі для подальшої обробки. Відповідно, пристрої I O T приймають рішення, але без програмного забезпечення це неможливо. Тобто програмне забезпечення має бути написане та завантажено на пристрої I O T, щоб вони могли приймати рішення. Рішення можуть бути простими, як спрацювання тривоги, або настільки складними, як розпізнавання обличчя. І в цьому, скажімо так, також приймають участь так назване програмне забезпечення A P I або інтерфейс прикладних програм A P I. Це набір підпрограм та програмних засобів, що полегшує спілкування однієї програми з іншою. Існують різні типи A P I: A P I операційної системи, A P I програм, A P I вебсайтів. A P I дозволяють програмам спілкуватися, обмінюватися даними або створювати запити на сервіси інших програм. Але перед тим, як ви ну, почнете фактично програмувати, вам треба навчитися будувати ось такі схемки, тобто описувати ті процеси, які, які мають слідувати, ну, які можуть, будуть реалізовані за допомогою програм. І так, коли ви кажете про REST A P I, то в чому, навіщо це, що це таке? Значить, у нас є протокол H T T P. А він у нас, в принципі, використовується для того, щоб передавати інформацію через мережу. І тут з'являються і у наші пристрої і от програмне забезпечення, якісь застосунки. Відповідно, ні, ні веб-ресурси, ні мережі не адаптовані під передачу цих даних. І ось тут включається в роботу це REST A P I, тобто надбудова над програмами, над веб-браузерами, які дозволяють ну, новим застосункам, що пов'язані з збіром і аналізом даних від I O T, користуватися вже існуючими мережами. Ось так. Ну тут як це працює, ось тут у вас описано. Ну, да.
А, ви не бачите демонстрацію, так? Ну, бачите як. Це тільки одна людина, а всі інші в носі ковиряються. А, всі бачать? Да, ну, надіюсь, що всі побачили.
Так, я бачу.
Да. А, значить, забезпечення коду або захист е, коду. А, крім того, що ви, ну, це треба створити додаткове е, програму, це I P, нам треба ще подумати про захист е, або безпеки коду. Значить, пристрої повинні м, захищати себе від атак, які погіршують його функції або дозволяють використовувати їх у непередбачуваних цілях без дозволу. Пристрої повинні захищати приватні облікові дані та ключові матеріали від розголошення. Пристрої повинні захищати інформацію, які отримують, передають або зберігають локально на пристрої від неналежного розголошення сторонніми особами. І пристрої повинні захищати себе від того, щоб бути використаними для нападу та на інші пристрої або хости в інтернеті. Це дуже така, ну, розповсюджена практика, до речі. І так, е, все, з цим з кодом, з програмою ми розібралися. Е, і переходимо далі. Розглянемо одноплатний комп'ютер Raspberry Pi. Тобто е, це в наш, типу, як основний такий комп'ютер, який використовується для м, того, щоб побудувати мережі I O T, або на його базі побудувати, ну, зараз і дрони на базі його будують. Раніше він був достатньо дешевий, а зараз, із-за того, що потреби в ньому дуже великі, він вирос в ціні. А значить, що він собою являє? Це ядро, да? Контролеру, який використовується для того, щоб збирати, аналізувати і передавати інформацію. Значить, по-перше, це невеликий і недорогий комп'ютер. Він має ряд портів U S B, які можна використовувати для підключення різних пристроїв, включаючи клавіатури, миші, зовнішні накопичувачі та камери. Е, Pi включав в себе Ethernet-порт на десять сто мегабіт і сорок штифтів G P I O, які працюють на три і три е, вольти. Інші порти Pi включають аудіовихід, роз'єм microSD та роз'єм microU S B, використовуються для живлення. І Pi три також включає шістдесятичотирибітний чотириядерний процесор A R M вісім з частотою один і два герци і бездротову LAN. А, Bluetooth чотири один і Bluetooth Low Energy, B L E, тобто а, Bluetooth з- ну, економічний.
І дозволяє економити елект... ну, електроенергію. RAPI може запускати е, ряд операційних систем, включаючи Linux та Windows. Тут мається на увазі, що сам комп'ютер. Значить, для Raspberry Pi можна отримати доступ локально. Ось у нас тут описано, як це робиться. Тобто е, на карту microSD встановлюється образ операційної системи, карту в слот, підключаємо U S B клавіатуру, підключаємо монітор чи телевізор за допомогою H D M I і підключаємо пристрій для блоку живлення. Е, Далі можна доступ до програми Raspberry Pi віддалено за допомогою P L I P P. Підключаємо і, в принципі, можемо щось з ними робити. Тобто, зрозуміло, що е, для того, щоб е, ну, вміти, в принципі, е, працювати і е, програмувати, і настроювати I O T пристрої, вам також треба ще мати е, певні уявлення про Linux. Тобто м, Linux — це у нас е, відкрита, швидка, надійна та невелика операційна система, для роботи якої потрібно дуже малі апаратні ресурси. Linux є частиною декількох платформ, від наручних годинників до суперкомп'ютерів. Дистрибутиви Linux включають Radio Linux, а також ряд індивідуальних інструментів та програмних пакетів. Debian, Red Hat, Ubuntu та Slackware – лише кілька прикладів дистрибутивів Linux. А Raspbian – це дистрибутив Linux на основі Debian, і створений він спеціально для Raspberry Pi. І, відповідно, доступ до командної оболонки Linux. Тут треба вам пояснити. Значить, якщо ми подивимося всі операційні системи, то їхня зовнішня оболонка, вона називається shell, і є ядро. Так ось е, оболонка зовнішня – це у нас інтерпретатор команд. Зазвичай вона, оця оболонка, інтерпретатор, буває двох виглядів: C L I або G U I. Ну, Linux – це в першу чергу та операційна система, яка чи управляється через командну строку, тобто через C L I, Command Local Interface. Да, але є дистрибутиви, які там, в принципі, в них є і G U I, графічний інтерфейс. Але вам треба в першу чергу навчитися саме користуватися і програмувати Linux через Command Local Interface. Не у всіх е, виникає на це бажання і витрачати на це час. Да, вони вважають, що це не треба. Але ж кажу, що якщо ви хочете займатися цим направленням, то вам треба це буде вивчити.
І так, ем, доступ до C L I, доступ до цієї Command Local інтерфейсу можна отримати безпосередньо через оболонку в неграфічних системах. Bourne Shell, Bash, C-Shell, Improved, ну і таке інше. І вони є популярними інтерпретаторами команд. Застосовування термінального емулятора може використовувати для доступу до C L I у графічних середовищах. У Linux популярними емуляторами терміналів є Термінатор, eterm, Xterm, Konsole та GNOME і Термінал. Тобто, а базові команди Linux – це програми, створені для виконання певного завдання. Щоб викликати команду через команду інтерпретатор, просто введіть її ім'я. Значить, grep, ipconfig, ifconfig і так, таке інше є декількома базовими командами Linux. Команди можна з'єднати, використовуючи вихід однієї як вхід до другої. Крім того, в Linux є команда управління процесами. Процес в Linux – це будь-яке завдання або команда, що виконується системою. P I D – це унікальні номери, присвоєні процесам для їх ідентифікації. P C, top and kill – це команди, які використовуються для управління процесами. Права доступу до файлів. В Linux все переважно трактується як файл. Дозволи файлів забезпечують механізм визначення дозволів до них. Можливими правами на доступ є читання, read, запис write та виконання execute, execute, по-моєму, і може бути визначений для користувача, якому належить файл, групи та інших користувачів системи. Користувач root може не брати до уваги дозволи файлів. Ось як ви бачите, зразу всі права розписані. Угу. Значить, дуже цікава є система цими керування пакетами в Linux. А у нас підтримка комп'ютерних програм та їх залежність від бібліотеки вручну не може бути оціненим. Менеджери пакетів полегшують установку, видалення та оновлення комп'ютерних програм. Система керування пакетами зазвичай включає інструменти користувача та віддалене сховище. У сховищі розміщені програмні пакети та компоненти, від яких вони залежать. D P K G та R P M є популярними системами керування пакетами для Debian Linux і Red Hat Linux відповідно. Raspbian стандартно включає D P K G та A P T. Другою, ну, однією з перших мов, яку вам рекомендують вивчити для того, щоб вміти програмувати а, ці датчики, є так називаємо Blockly. А, це, по суті, така програма, ну, така програма, яка дозволяє створювати програму, не вводячи жодних рядів коду. Ця мова використання використовує кольорові блоки. Блоки можна з'єднати між собою, перетягнувши та приєднавши відповідні. Створення нової змінної в Blockly – це проста задача перетягування блоку змінної та заповнення комірки значень. Да, типу як дитяча гра. Ось вам приклад, як тут реалізовано if then, for цикли та while цикли на Blockly. If then використовується для дозволу коду для прийняття рішень, for цикли використовуються для повторення виконання блоку коду протягом певної кількості разів. І while цикли використовуються для виконання блоку коду, коли мова, умова істинна. Значить, чому можна використовувати цей Blockly? Тому що зазвичай в пристроях I O T нема повноцінних там складних програм, там зазвичай є те, що можна ну, характеризувати як скрипт. Ну, тобто щось коротеньке і виконуючи якісь прості, ну, дії, підтримуючи прості дії. Але, скажімо, для тих, хто хоче вивчити Python, рекомендують саме починати його вивчення з Blockly. Тобто саме Blockly може бути використано для покращення розуміння Python. Початківці можуть створювати програми Blockly, перетворюючи їх на код Python на, та вивчати результат. Інтерпретатор Python. Значить, без нього ви, ну, не зможете обійтися. Інтерпретатор Python розуміє та виконує код, написаний на мові Python. Написаний програмний код на Python може застосовуючи, можна застосовуючи будь-який текстовий редактор, а інтерпретатор Python доступний для багатьох операційних систем. Розробники Python можуть створювати та розгортати програми практично на будь-якій операційній системі. Викликаний без аргументів, інтерпретатор Python відображає підказку ось таку і чекає команд. Це називається інтерактивним режимом. Ну, хто вже пробував програмувати на Python, думаю, з цим вже зустрічався. І так, Python на Raspberry Pi. Змінні та основні вирази в Python. Змінні – це мітки областей пам'яті, які використовуються для зберігання даних в процесі виконання програми. Щоб присвоїти значення змінним в Python, використовується знак рівності. Інтерактивний режим Python реалізує спеціальну змінну, ну ось, нижнє підчеркування. Корисні функції та типи даних в Python. Python підтримує безліч корисних функцій і типів даних, таких як range, кортежі, списки, набори та словники. Ось тут приклади.
Значить, імпорт модулів у ваш код. Використовуйте ключове слово import module для імпорту попередньо записаного коду у ваші програми. If then в Python дозволяє виконувати блок коду на основі результатів виразу. Цикли for в Python ітерують через елементи будь-якої послідовності. І цикли while у Python виконують блок коду, поки вираз є істинним. Відступ дуже важливий у Python. Ось приклад вам. Значить, під, підтримка Cisco для професіоналів з кібербезпеки. Ну, зрозуміло, що е, Cisco не пройшло мимо, і от і е, певні рішення вона пропонує і на цьому ринку, в тому числі і е, для організації кібербезпеки, тобто для професіоналів з кібербезпеки. Є така спільнота DevNet, і саме Cisco підкрі... забезпечує корисну спільноту на ім'я <coughs> DevNet. DevNet доступний, щоб допомогти вам навчитися програмувати, використовувати програмне забезпечення та співпрацювати з іншими. Можете погуглити. Cisco Spark – хмарний сервіс, який забезпечує постійний чат, співпрацю на основі номерів, відеоконференцій, WebRTC тощо. Розробники можуть створювати код, який можна використовувати для інтеграції конкретних рішень із Spark через A P I Spark REST. Spark REST A P I може включати автоматизовані повідомлення Spark на основі подій у реальному світі, які відбуваються в популярному додатку або програмі. Йдемо далі. Ще раз повернемося тепер до Raspberry і розберемо, ну, приклади їх реалізації або застосування. Перша була створена штучна підшлункова залоза з використанням саме цієї Raspberry Pi. Значить, Дана Льюіс та її чоловік використовували Raspberry Pi для створення штучної підшлункової залози. Це було можливо завдяки малому розміру Pi та низьких затратах енергії. Значить, далі чотири Borg Pi Robot. Pi Borg – це доступний комплект роботів, побудований на основі Raspberry Pi. Це і весело, і придано для навчання. Ну, зараз це достатньо розвивається, міни розводять. Тобто на, наші інженери то розвили. І На базі цих роботів, роботів-мінерів роблять. Значить, керування Arduino через P I. Хоча P I є потужним, це може бути не найкращим варіантом для всіх проєктів. Е, P I, P не, P I не включає аналогові піни G P I O, P I не в режимі реального часу. А, значить, вимоги та розміри P I можуть бути занадто великими залежно від програми. Для пристосування до цих обмежень може бути використаний Arduino. Тобто, і, якщо ви вважаєте, що P I Raspberry великий, ви можете використати його аналог Arduino. Це теж такий собі маленький комп'ютер. І так, переходимо до практичної задачі. Як ми будемо будувати модель I O T у Packet Tracer? Звичайно, що у вас будуть практичні роботи, де все побудовано, і вам по факту треба буде слідувати інструкціям і все це активовувати і дивитися, і моніторити. І так, що саме підтримує Packet Tracer? Він представляє моделі домашньої автоматизації. Ось внизу у вас приклад є. Він е, підтримує широкий спектр пристроїв, таких як датчики, виконавчий механізм, мікроконтролери, одноплатні комп'ютери та пристрої для туманних обчислень. І е, Packet Tracer дозволяє проєктувати, налаштовувати, програмувати та усувати неполадки складних моделей систем I O T. Що входить тут з компонент цієї системи? У прикладі Smart Home всі пристрої підключаються до домашнього шлюзу, який виконує, виступає концентратором для всіх пристроїв. Датчики відстежують навколишнє середовище, тоді як код гарантує, що значення залишається в межах попередньо визначеного порогу. Код також вживає відповідних дій, якщо підконтрольні значення випадають із попередньо визначеного порогу. І кабельний модем, і пара сплітерів – це те, що забезпечує інтернет-підключення до домашнього шлюзу і, отже, до всього будинку. Значить, зазвичай виникає питання, що значить датчики відстеження навколо середовища і що той код гарантує. Ми ж в віртуальному світі, тут не, не йде дощ, не дує вітер і не світить сонце. Да? Яке навколишнє середовище? Так ось, забігаючи наперед, кажу, що в, в Packet Tracer ми можемо включити світло, включити вітер і задати певний температурний режим. По-моєму, навіть що зробити, щоб типу пішов дощ, ну, вологість, по-моєму, змінити повітря. Тобто є інструменти в Packet Tracer, які дозволяють типу environmental робити, тобто зовнішнє середовище, і відповідно тестувати, дивитися, як будуть себе вести ті чи інші I O T пристрої.
Значить, ем, код C B S в Packet Tracer. Тобто, е, що це значить? Ну, значить, Packet Tracer може представляти одноплатний комп'ютер C B S та мікроконтрольний блок M C U. Тобто ви вставляєте туди, і він, типу, як у вас е, віртуальний там знаходиться. Він імітує C B S, такий як Raspberry Pi. Значить, що це є C B S віртуальний пропонує? Два порти U S B та десять цифрових портів вводу-виводу, які можна використовувати для підключення датчиків і пристроїв. Відповідно, теж віртуально. C B S має вбудований інтерпретатор Python, е, доступний через вкладку програмування P T C B S. Там ви можете програмувати, тобто вирізати куски навіть коду з інших датчиків і там їх е, збирати той скрипт, який вам треба, якщо ви захочете створити якийсь свій I O T пристрій. Значить, е, також підтримується емулятор M C U, тобто мікроконтрольного блоку. І, е, відповідно, цей M C U може бути запрограмований до аналогічно до Real World M C U, ну, як реальний M C U. Значить, M C U має один порт U S B, шість цифрових портів вводу-виводу та чотири аналогових порти вводу-виводу. І M C U також можна запрограмувати за допомогою Python. Тобто, фактично, вам не треба купляти ці е, мікроконтролери, е, комп'ютери одноплатні, їх можна поюзати в, у віртуальному середовищі. Ось е, такі штуки. Ми підведемо підсумки. А, значить, перше, програмний код використовується в I O T для забезпечення логіки та інтелекту пристроїв. Програміст може створити код, щоб дозволити пристрою I O T виконувати такі завдання, як моніторинг, спілкування з іншими, обробка даних тощо. Raspberry, Raspberry Pi – одноплатний комп'ютер, розроблений таким чином, щоб він був компактним та споживав дуже мало енергії. Додаток Cisco P L дозволяє отримати доступ до Raspberry Pi безпосередньо з мережі без необхідності підключення монітора, клавіатури чи миші до Pi. В Raspberry Pi працює Raspbian, модифікована версія відкритого коду та широко розповсюдженої операційної системи Linux. І Pi підтримує багато різних мов програмування, включаючи блоку мову візуального програмування, розроблену для того, щоб допомогти новачкам навчитися програмувати. Цей курс зосереджений на Python, популярній, простій та потужній мові програмування. З додатковою підтримкою Python Cisco Packet Tracer є чудовим інструментом для моделювання, прототипування та тестування цілих систем I O T.
Ну, на цьому все.